Я вже інструктором в цьому залі працюю більше п'ятнадцяти років і е, завжди мріяла бути тренером саме з важкої атлетики. Цей зал був заснований фанатами важкої атлетики, тими інженерами, які працювали в заводі «Прогрес». Вони робили цей зал як суто залом важкої атлетики. Цей зал відвідують спортсмени Д Ю С Ш, але наш директор дозволяє так само і люди, які відвідують, просто хочуть займатися спортом, вони спокійно можуть відвідувати цей зал і незалежно від віку. Наш, наш ветеран нашого залу, Ніні сімдесят сім років, вона тут може зробити двадцять п'ять віджимань.
Я всю жизнь занимаюсь с пятого класса.
двадцять четвертого лютого я мала від'їжджати, судити, я суддя національної категорії з важкої атлетики, в Чернігів. Був чемпіонат чи турнір, я вже не пам'ятаю, у Чернігові, і я мала судити, від'їжджати в четвер в сім тридцять зранку у Чернігів. Розумієте, в мене вже чемодани були зібрані, все. А в суботу, двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня, у нас мав бути, відбутися чемпіонат області з важкої атлетики в Бердичеві. І нам кажуть, що ми скасовуємо, ми ще ніхто не вірив. Ну коли це все почалося, я в четвер пішла у, там в осередок, не буду казати, де в нас відбувався цей осередок, там, де всі люди йшли, щоб записуватись в армію. Я захотіла піти в армію. <laughs> Я, я пішла в цей осередок, я побачила, що там ну, мінімум тисяча зібрана. Я одразу ж пішла до керівника і кажу, що візьміть мене, я буду, я хочу захищати все. Він каже, я вас знаю, Людмила Валеріївна, що займіться дітьми. Займіться дітьми. Ви, в нас є більш серйозніші фахівці, ніж ви. Ну хто? Я педагог просто, я ж не військова.
Так що ваша задача зайнятися дітьми. І він мене отак от сказав такі потужні слова, і я зрозуміла, що дійсно мій професіоналізм, мій фах, мої знання потрібні тим дітям, які залишились тут. Ну, буквально ми переписувались до дванадцяти, до часу ночі, і діти пишуть, пишуть оці от їх стан. Ми ж як рідні, ми як сім'я. Вони рили траншеї, вони е, шукали, да, вони шукали наліпки. Вони дивилися, чергували по місту, дивилися, хто підозрілий. Вони створили в телеграм-каналі групу, щоб блокувати російські телеграм-канали, що вони там якусь дезінформацію. Настільки вони бурхливу діяльність, я їх підтримала у цьому. Вони не знають, що таке Радянський Союз. Вони, вони знають, що вони українці, вони не знають, хто такі там росіяни, вони живуть своїм життям, вони патріоти своєї країни, вони розмовляють українською мовою. У нас був такий випадок, коли я ж влаштовую свята, і дні народження, ми як сім'я, ми їздимо в аквапарк, ми їздимо на дні народження в басейни. Ну, і коли я їм е, підготувала конкурси якісь е, на дні народження, і там вони в інтернеті ще до війни, вони в інтернеті подивилися російською мовою, вони мені тикнули і кажуть: Людмила Валеріївна, прочитайте, я не можу на російській мові читати. Вони не можуть читати на російській мові. І яка російська мова, я взагалі цього не розумію. Вони вільні від застарілих таких тенденцій. І такою людиною важко, важко і змінити її думку, бо в неї вже думка склалася вільної людини. І вони так само готові захищати, вони патріот, патріоти. Ми виховуємо в цьому залі, вони йдуть на війну, тих самих виховуємо, які так само готові йти. У мене був випадок, коли мама дзвонила, кажуть, ну дуже страшно було, коли вже вони зайшли на Житомирську трасу, тоді, ну, страшно було. І до мене мама дзвонила, кажуть, одна мама подзвонила, я ж його не втримаю. Я його не втримаю, він піде, якщо вони зайдуть в місто, то із таких, як оцей хлопчик, їх у нас багато, і тринадцять, і десять, і дванадцять років, ніхто їх не замкне, вони самі втічуть. Розумієте? У нас багато з нашого залу так само пішло захищати е, Україну в, в нашій війні. Коли вони повертаються, вони сразу ж, ну, вони міняються емоційно, вони пригнічені. Не знаєш, що сказати в той період, не знаєш, як допомогти, не знаєш, про що говорити, як спілкуватися, як жартувати. Бо вони уйшли одними, я їх пам'ятала, вони прийшли, вони зовсім інші, зовсім інші. І потім вони починають тренуватися, вони починають спілкуватися, вони Починають як відтаювати від цього, що вони жахіття, яке вони бачили. Дуже багато у всіх, ну, коліна, у всіх коліна, травми коліна і пахові грижі. От, ну, може інші, але це у всіх, хто приходить, у всіх я. І оці от такі от діагнози дуже заважають їх. От вони раніше могли все на цьому тренажері і так пожати, і так зробити, і зробити тягу. А вони приходять і вони розуміють, що вони це не можуть зробити. І я їм видумую такі вправи, щоб допомогли в їх реабілітації, щоб вони відчули себе такими, як вони уйшли на війну. І просто підняти ноги, ти не опираєшся ногами. Да, піднімаєш ноги, все, і робиш жим. Да, да. Розключення ніг. Знімається навантаження зі спини. Розумієш? Ти відчуваєш, да?
Спочатку взагалі тут військових не було, тому що ну, не до цього було, як кажуть. Потім, да, трошки почали йти. І буває, ребята після госпіталя приходять, реабілітація, кому треба масаж, кому просто е, після е, компресіонних переломів позвоночника, хто з контузіями. Приходять сюди потренуватися і уділити своєму здоров'ю трохи внимання. Воно все відновлюється, ну, не на сто відсотків, ну, взагалі, ну, хоча б відсотків сімдесят-сімдесят п'ять, то вже людина хоч може повернутися, каже, я хочу йти воювати, але не дозволяє здоров'я. А так, він проходить здесь курс реабілітації, говорить, я немножко відновився, я, каже, можу брати зброю і йти вже щось робити. Це дуже велике діло, спорт – це все.
В цьому залі займаюсь приблизно з дев'яностого року. Е, Ну і до сих пір стараюсь приходити, коли є вільний час, ос- особливо після роботи. Не часто, але буває, що приходжу, тому що воно дійсно допомагає після реабілітації. Ну, як морально, я вважаю, що як морально, так і фізично. І такі заклади, я вважаю, що повинні бути в кожному місті, ну або навіть в селищі, і не один.
Я сюди приходжу якби сам займатися після службовий час, бо мені просто неподалік від дому, наприклад, там мені, щоб скоротити час, щоб не їхати до себе, наприклад, на частину займатися. Я приїжджаю сюди, позаймаюся там півтори-дві годинки. Буває, що приходжу сюди з людьми займатися, надаю якусь допомогу їм, хто до мене звертається. Фізична підготовка, завжди фізична культура для реабілітації, вона важлива. Чому? Тому що е, зміна діяльності – раз, е, відновлення функціонального стану організму – два, відновлення фізичного стану організму – три, Там можна безліч перелічувати, і це покращує більш емоційний стан військовослужбовця. Він дивиться на цей світ з іншої сторони, він починає відрізняти ситуацію, яка була на передовій, яка ситуація була тут. Він під впливом фізичного навантаження, він, ну, він розвивається якби і духовно.
Я е, так само і будую е, тренувальний процес на методиці партнерства. Ну, от раніше вид спорту, да, роби, як я тобі сказав, і все. А зараз вони повинні розуміти це все. Вони дуже багато е, самі, я в них навчаюся, вони в мене навчаються, і я в них навчаюся. Наприклад, я дивлюся, що вони е, кажуть, о, давайте оцю вправу зробимо, я придумав вправу, давайте зробимо ту вправу, то, що вони придумали. Знаєте, який секрет? Щоб е, дитина задоволена йшла на тренування і задоволена виходила з тренування. Найвище для тренера – це здоров'я дитини а, і радість, а результат завжди буде. Унікальність таких містечок, як наше місто, місто Бердичів, те, те, що в нас дуже багато навчальних закладів, дуже багато позашкільних закладів, у нас розвинений спорт. У нас немає вищих навчальних закладів, важко зберегти дитину, де діти виїжджають, але от всі дорослі, бачите, багато дітей, діти народжуються тисячі кожен день в Україні. І дитина народилася, а ми, дорослі, допоможемо бути українцем, українкою. Ми не слабкі і знаємо, як досягати успіху.